Таємна літня тераса, яку знайде тільки справжній харків'янин. Щодня тут подають безліміт апероля та куба лібре, а щочетверга роздають безкоштовні бургери та сендвічі. Також тут подають круті ланчі за сто дев'яносто дев'ять гривень і влаштують справжнє шоу з приємними бонусами для іменинників. Мундштук знайома багатьом харків'янам мережа закладів, і лише кілька тижнів тому відкрилась їхня єдина літня тераса. Вона захована за великою брамою, знайде її лише той, хто знає, хто такий Гамлет. Точну адресу залишу, як завжди, в кінці. Тераса простора і прохолодна навіть у спеку. Сюди вигідно приходити з друзями, особливо з п'яти вечора до дев'яти. Адже саме в цей час діє безліміт на апероль або Куба Лібре. Платиш чотириста дев'яносто дев'ять гривень і п'єш скільки забажаєш. А якщо завітаєте в четвер, то на вас чекає бургер-терапія. Замовляєш один бургер чи сендвіч і другий йде у подарунок. Я замовила з телятиною і беконом, вони соковиті, котлета добре просмажена, подаються разом з картопелькою та соусом, і розмір саме те, що потрібно. А якщо ви працюєте десь поруч, то заходьте у будні дні на ланчі, які змінюються щодня, та в той же час з одинадцятої до п'яти вечора мінус п'ятдесят відсотків на димні. Скоріш пересилайте це відео друзям і плануйте спільний відпочинок.